Маленька сидить. Друзі, вітаю! І ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 14 грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво і приємно. Отже, 14 грудня в Україні вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. А ще це День благодійності в Україні, День смажених каштанів, Міжнародний день хорового мистецтва, вітаю всіх причетних, Світовий день запалених свічок, Національний день безкоштовної доставки та День випускання птахів душі. А віряни вшановують пам'ять святого пророка Наума. А свої іменини в цей день святкують Наум, Дмитро, Філарет, Порфирій та Анастасія. Привітайте ваших іменинників. А що не можна було робити в цей день? Отут цікаво. Не можна було їсти на уроках, бо все вивчене з'їси. А також не можна було залишати книгу відкритою, бо забудеш все, що вивчив. Після укладання будь-якої угоди не можна було дивитися в дзеркало, тому що домовленості будуть порожніми. Не варто виходити в цей день на вулицю після заходу сонця, тому що можна зустріти нечисту силу. А ще коли подавали гроші, то не можна було дивитися в очі жебракові, щоб не опинитися на його місці. І це буде завтра, 14 грудня. Слава українцям і слава ЗСУ!